Вплив куріння на здоров'я. Куріння – це шкідлива звичка, яка має серйозні наслідки для здоров'я людини. В цій презентації ми розглянемо, як куріння впливає на різні органи та системи організму, а також поговоримо про способи боротьби з курінням. Короткострокові наслідки куріння. Перше. Вживання нікотину викликає швидке збудження, а потім спадання та сонливість. Друге. Запах тютюнового диму зберігається на одязі, волоссі та подихові. Вплив на дихальну систему, подразнення дихальних шляхів. Тютюновий дим містить тисячі шкідливих хімічних речовин, які подразнюють і пошкоджують слизові оболонки. Бронхіт і емфізема. Куріння призводить до хронічного бронхіту та розширення альвеол, що зменшує ефективність газообміну. Вплив на серцево-судинну систему, підвищення тиску. Нікотин звужує кровоносні судини, що призводить до збільшення серцевого навантаження. Ризик серцевих захворювань. Куріння значно підвищує ризик інфаркту міокарда, інсульту та атеросклерозу. Рак легень та куріння. Ушкодження клітин. Хімічні речовини в тютюновому димі пошкоджують Д Н К клітин легень, мутації та пухлини. Пошкоджена Д Н К може призвести до неконтрольованого розмноження клітин та утворення пухлин. Рак легень. Курці мають у двадцять разів вищий ризик до розвитку раку легень порівняно з некурцями. Вплив жінок та дітей. Вагітні жінки. Куріння під час вагітності підвищує ризик викиднів, передчасних пологів та низької ваги новонароджених. Діти курців. Діти, які зазнають пасивного куріння, частіше хворіють на респіраторні захворювання. Зловживання тютюном тягне за собою значні фінансові затрати. Середньостатистичний курець може витратити понад один мільйон доларів за все життя на сигарети. Відмова від куріння має численні переваги, зокрема покращення здоров'я, заощадження коштів, підвищення самооцінки та більше часу для близьких. Кожен крок до відмови від тютюну – це велике особисте досягнення. Ефективна боротьба з курінням вимагає системного підходу, усвідомлення своїх звичок, залучення близьких, заміна сигарет здоровішими альтернативами та робота з професіоналами. Кожен крок наближає до повної відмови. Роботу підготувала Литвиненко Каріна, вихованка К З МЕНСДУМ, гурток «Загальна біологія», викладає Швецова Тамара Володимирівна.